Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі. Насправді, знаєте, маємо благословений, чудовий час. Це п'ятниця в церкві «Нове життя», це молитовне служіння. Я рахую, що це одне із важливіших служінь, які, яке Бог подарував своїй церкві. Тому що багато класиків, теологів, богословів, праотців, вони говорили, що там, де багато молитви, там є багато сили. Каже, мало молитви, мало сили. Ви знаєте, ми з вами, Боже творіння створене настільки цікаво, що нам не завжди хочеться молитися. Взагалі, молитовне служіння, я так би сказав би, що воно не дуже користується такою популярністю. От, наприклад, ви зробіть об'яву, от сьогодні ми там їдемо десь кудись, там на природу чи ще щось будемо відпочивати. Ви, ви, ви будете спостерігати дуже багато людей. Навіть тих, яких ти місяцями не бачиш в церкві. Але коли ти скажеш, от сьогодні буде молитва, і, і от будемо молитися, будемо шукати Господа, і Бог буде робити щось по-особливому, ви не побачите багато людей на таких служіннях. Тому що коли я і ти ми молимося, в першу чергу це треба приділити час, це треба розіп'ясти свою гріховну природу, яка не хоче молитися, яка хоче трошки полежати, там, погортати ленту в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, переглянути всі новини, зробити аналіз е, е, стратегії, яку сьогодні втілює Україна в війні з, з Росією. Ми, ми зробимо висновки, ми там позвонимо до Івана Петра, ще там запитаємося, що він думає. І, і, і знаєте, і тут нема нічого дивного, тому що апостол Павел, він казав, що, що молитися не так легко. Навіть Ісус, який е, брав своїх близьких людей, які би підтримали його в молитві, вони навіть не, не, не вивозили, вони, вони піддавалися сну. Вони не могли його підтримати в молитві. Їм не то, що було байдуже, їм було не цікаво. Вони навіть не розуміли, що Ісус в проблемі, Ісус страдає, душа плаче, дух томиться, просить помочі в, в близьких людей і, і не отримав, покликав, вони заснули, навіть не поцікавилися, як ти, що ти. І, і, і тут ми бачимо багато прикладів Біблії, коли не так легко молитися. Але Ісус, Він спонукує, що потрібно молитися. Каже, моліться, щоб не впасти вам в спокусу. Тому що молитва, вона робить щось таке надзвичайне, воно, воно, вона надає духовній людині або християнину життя. Вона відновлює, вона лікує мій і твій дух.
І люди, які, можливо, не придають значення молитви, це люди, які не мають віри в силу молитви. Якщо б я би вас би запитався, хто з присутніх на цьому місці переживав особисто в своєму житті силу молитви? Ви переживали чи не переживали? Але не то, що ви чули там, як Іван переживав силу. От ти особисто переживав силу молитви, ти молився за щось, Бог тебе провів, ти просив допомоги, Він тебе зберіг. Я особисто в своєму житті я переживав силу молитви, я по-особливому вірю в силу молитви. І, і е, надаю перевагу цьому служінню, адже коли церква молиться, Бог по-особливому щось робить, щось міняє. І тут нема нічого дивного, знаєте, коли Давид, він каже, краще в домі Господньому, аніж тисяча днів в іншому місці. Він каже, я би краще вибрав бути при порозі дому Господнього, або де, ніж в наметі безбожного. Чому він робить таке порівняння? Тому що в домі Господньому він заспокоївся від цієї метушні, яка є щоденно на протязі нашого дня. Він приходив наче на цей зелений оазис. І я так дякую Богові, що Бог дає можливість нам, як церкві, оцей зелений оазис, коли ми заспокоюємося. Ми сьогодні в храмі Господньому, і це велика е, слава тільки нашому Господу, тому що багато людей, на превеликий жаль, сьогодні не в церкві. Але ти в числі тих, хто сьогодні в церкві, і ти поклоняєшся Господу. Але дуже важливо, ви знаєте, Давид каже, я би мріяв би одного прошу, щоб я був в домі Господньому, але щоб ще би бачив красу Господню. Тобто, коли ти молишся, коли ти поклоняєшся Богові, щоб це не, не набрало якоїсь такої формальної дії в, в нашому житті. Ну, коли ти знаєш, що треба в п'ятницю прийти, там, поспівати з групою, підняти руку, помолитись, прославити Господа і на тому кінець. Але дуже важливо наповнитися Святим Духом, пережити Бога, бачити Його красу. Тому що люди, які перестають бачити красу в молитві, у вивченні слова, у відвідуванні церкві, церкви, внаслідок чого їм стає нецікаво. Вони томляться. І тут, якщо ти не будеш себе мотивувати і просити в молитві Божої благодаті, питання часу. Питання часу. Але слава Господу, тут таких нема, тому що сьогодні п'ятниця, наш зал майже повний, і я вірю, що тут зібралися люди молитви. Хвала нашому Богові. Читаю текст і ми молимося. Друге Царів, двадцятий розділ з першого вірша і нижче. Друга книга Царів, двадцять один. У той час Єзекія смертельно захворів, До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь. Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш. Він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед тобою в правді та вірності серця, і чинив те, що тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І сталося так, що Ісая не вийшов з середнього двору палацу, як було до нього Господнє слово такого змісту: «Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида. Я почув твою молитву і побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до Господнього храму». Хвала нашому Господу. І тема моєї проповіді – молитва, що відкриває небо. Ви знаєте, коли ви читаєте цей текст, я не знаю, як у вас, але в мене викликає таке трошки непорозуміння, тому що як ви реагуєте взагалі на такі новини? Уявіть собі, не дай Бог, звичайно, попасти в такі умови або в такі обставини, як попав Єзекія. Приходить пророк, йому говорить так і так, значить, переписуй квартиру, прощайся з рідними, тому що настає е, кінець твого життя. І отут, знаєте, е, кожна людина, знаєте, як тривога, то до Бога, по тривозі і по Бозі. Це, цей принцип, він спостерігався ще за часів е, ізраїльського народу. Коли ізраїльський народ жив в благополуччі, все було добре, все гарно, життя йде, ми рухаємося, в церкву ходимо три рази на, де, на тиждень, все нас добре. Та й Бог вже так не дуже потрібен. І це спостерігається в житті ізраїльського народу. Внаслідок чого ізраїльський народ, він відступав від Бога, вони починали грішити, але для чого Бог допускає такі моменти? Щоби навертати серце. Щоби навертати серце. І коли приходили труднощі, коли приходили якісь важкі обставини в життя ізраїльського народу, коли приходив якийсь загарбник, який претендував на їхню свободу, на їхню волю, зазіхав на їхній простір, як сьогодні це прийнято говорити, знаєте, вони згадували про Бога, який вивів їх з Єгипту. І це подібно царя Єзекії. До речі, щоб ви зрозуміли, це один із благочестивих царів. тринадцятий цар взагалі юдеїв.
І взагалі Єзекія, якщо ви звернетеся до словника або подивитеся трошки в інтернеті, то ви знайдете, натрапите на таку інформацію, що саме Єзекія його ім'я називає «Господь моя сила». Яке чудове ім'я. Е, і уявіть собі, що цей чоловік на протязі свого життя, він зберігав вірність Богу, він е, робив реформацію, тому що е, розбивав всякі, е, всяких божків, е, жертовники, на яких не приносилися жертви Богові. Е, тобто він, він старався це пильнувати за, за чистоту, так би мовити, віри нашого Господа. Але також він переживав в своєму житті і випробування. Це коли цар Асирійський на нього нападав, коли він також хитався, коли він лякався, йому було неприємно, він не знав, що йому робити. Але попри це все, він брав себе в руки і він приходив перед Боже лице. Також, прочитавши саме цей текст, ми бачимо, він зустрічається з смертельною хворобою. Але Єзекія також переживав неприємний момент в своєму житті, коли, коли його серце воно пишалося. Коли він показував всі свої скарби, коли він ними хвастався. І в той же момент Бог йому казав, настане такий момент, що твої послідовники, вони вже будуть в рабстві. І тут дуже важливо, знаєте, звернути увагу на Єзекію, який, незважаючи на те, що він був вірний Богу і довіряв Богові, він старався жити побожно, але він зустрівся в своєму житті з трудностями і з проблемами. Ви знаєте, сьогодні, можливо, ти, прийшовши на це молитовне служіння, також переживаєш якісь труднощі, може, якісь хвилювання, я не знаю. Але це хороший приклад, який залишив нам цар Єзекія. Коли ти впокоряєшся перед Богом, коли ти смиряєшся перед Богом. Взагалі Бог, написано, він гордим противиться. Горда людина, вона ніколи не попросить допомоги. Горда людина, вона, вона завжди під накрутом, що я зможу, я справлюся, в мене все вийде. І тут нема нічого дивного, тому що апостол Павел навіть в своїх посланнях, він бореться з, цей, з, з, з такою негативною рисою в своєму житті. Тому що він, пам'ятаєте, коли він в одному із посланів, він каже, я все можу в Христі Ісусі. Але є такий момент, коли новий переклад, він говорить, я все можу завдяки силі, яку дає мені Ісус Христос. Також в одному із псал, е, посланів він говорить, я дякую Богові, що я потрудився найбільше там за апостолів, там то, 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 багато чого зробив, він там перечисляє. Але в один прекрасний момент приходить врозумлення від Святого Духа, каже, не я, а благодать, яка є в мені.
І от розумієте, дуже важливо перед тим, щоб Бог вислухав молитву, в першу чергу треба смиритися перед Богом, впокоритися, визнати своє безсилля, визнати свою немічність. Я вірю, що коли ми смиряємося перед Божим лицем, ми дозволяємо Божій благодаті робити чудеса в нашому житті. Хвала нашому Господу. Ще один дуже важливий момент – це, це покаятися, попросити у Бога пробачення за якусь самовпевненість, невірство, сумніви. Я не знаю, ти знаєш краще, що потрібно поправити в житті. Тому що ми живемо в складному, в складний час, в складному світі, де так багато вирує всякого зла. І ми з ним зустрічаємося. Но коли ти приходиш в Церкву Христову на молитовне служіння, слід дозволити Святому Духові попрацювати з, з моїм розумом твоїм, з моїм і твоїм сумлінням. Дозволь Святому Духові показати те, що сьогодні потрібно поправити. Пам'ятаєте, один із текстів, Бог він говорить: відбудуй свій жертвенник. Можливо, більше того, сидячи тут, на цьому місці, в тебе вже давно немає цього жертвенника. Цього часу, коли ти приходиш до нього і перебуваєш в єднанні із ним. Коли ти виливаєш йому своє серце, коли ти прославляєш його, дякуєш, в смиренні поклоняєшся йому, усвідомлюючи, якби не Господь, де б ми сьогодні були. Але попри це все, коли ти впокоряєшся, коли ти каєшся перед Богом, Божа благодать, вона приходить. Небо відкривається. І Богові по-особливому подобається така молитва. Третій момент, і ми молимося. Знаєте, дуже важливо, апостол Яків, він дає таку рекомендацію, що той, хто просить, нехай просить із вірою. Я вже говорив, і я все ж таки вірю в те, що причина, чому ми не молимося, це наше невірство. Ми не віримо в силу молитви. А не віримо в силу молитви, тому що, можливо, ми не переживали силу молитви в своєму житті. Ми не бачили дію молитви в своєму житті. Так, можливо, нам розказували з кафедри. Так, можливо, нам розказував брат, сестра, мама, батько, дід, бабуся. Я не знаю. Але коли ти переживеш силу молитви в своєму житті, коли ти просто побачиш оцю силу молитви, ти будеш вертатися до цієї дії. Тому що одного разу тобі Бог допоміг. Ти будеш вірити в те, що Бог також буде допомагати тоді, коли ти будеш молитися. І взагалі для того, щоб пережити силу молитви, потрібно почати молитися. І тому Бог дає церкві в п'ятницю молитовне служіння. Час, щоб ми вчилися молитися. Щоб кожен присутній на цьому місці, він піднімав свій голос до небес, і ми віримо в те, що Бог буде відповідати і робити чудеса, і наповняти своєю благодаттю наше життя. Тому хай нам Бог цьому допоможе не забувати, впокорись сьогодні перед Богом. Попроси пробачення, де треба попросити. І довірся Богові. Вір в те, що ти сьогодні будеш молитися, коли ми схилимо коліна. Давайте ми зробимо, схилимо коліна і помолимося.